Дорогі наші захисники та захисниці України, від всього педагогічного колективу та здобувачів освіти Державного навчального закладу Київський центр професійно-технічної освіти прийміть низький уклін та найщиріші слова подяки. Повертайтесь додому живими.
Щира подяка нашим захисникам за те, що захищаєте нас.
Дякую нашим захисникам за те, що ви ціною свого життя захищаєте нашу країну. Слава Україні!
Дякуємо З С У за стійкість і захист нашої країни. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони в такий важкий час стали боронити нашу Україну. Дякуємо за можливість навчатися, розвиватись і, без... і спокійно спати. Безмежно вдячні кожному захиснику, хто борониться за нашу свободу і незалежність.
Дякуємо нашим З С У за чисте небо. Слава Україні! Героям слава!
Дякую від щирого серця за розуміння, за добре серце, за чуйність і за підтримку.
Я та моя родина дякуємо захисникам країни за тихі ночі та віру в перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам за те, що захищають нас та нашу країну від ворога. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам. Пусть всі вороги згинуть. Слава Україні!
Я не пам'ятаю вашого імені.
Я звертаюся до вас, захисники та захисниці України.
Уклін вам за ваш подвиг.
Дякую усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякую усім, хто береже нашу країну від ворога. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Слава Україні! Героям слава!
Дякую захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дорогі захисники, ми вам вдячні за те, що ви обороняєте Україну неньку. В серці назавжди.
Від нашого українського народу ми вдячні нашим захисникам за героїзм і за справжній український бойовий дух.
Ми дякуємо вам за захист нас, наших рідних, близьких та за Україну.
Ви даєте надію, що наступить кращі часи для нашої України. Я хочу висказати слова подяки нашим захисникам за те, що вони захищають нашу Україну.
Безмежно вдячні кожному, хто захищає нашу свободу та незалежність.
Слава Україні! Героям слава!